Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на міні-агровіниці. Сьогодні представляю обіцяний Оріон GD 404. Pro. Шикарний трактор, Мактіна здоровенна просто. Просто здоровенний. Порівнянні... На фоні соліса 105-го. от Соліс 105-й і оріон. Здоровенний трактор. Примусова гідравліка, два здоровених циліндра, дві пари гідровиходів, стоїть розподільник, сидіння з підлокотниками. Регульоване по вазі, цікава панель приладів, реверс, діапазон передач, 12 передач вперед, 12 передач назад. Має задні грузи, потужна коробка, що відповідає даному трактору по потужності, двигун 490 ВТ від компанії Lightong, цікавий дизайн. Суперова оптика. Нагадую, що вага даного трактора 2200. Я думаю, в Україні ще 40-ківок з такою вагою не було. Дуже високий він по посадці, підвісні педалі, ззаді зашито все. Тобто при бажанні кабіну собі встановити можна легко. Гума задня 124х28. Передня гума 8,3х20. Все дуже грамотно зроблено. Боковий бак, що зручно заливати, а не на капоті. Зараз вилізу на цього гіганта. Ви що? Просто шик. Відчуваю себе на тракторі, як будто зверху на слонасів. Регульований руль. Це зручно, нічого не мішає, блокування, включення виключення переднього моста, глушиться, до речі, він з ключа. Трактор шикарний. По ціні я вчора озвучував, але хто відео не бачив, то коштує така махіна 9900. Трактор, звісно, бомбезний на таку ціну. Нагадую, що прийшли ще такі ж самі Оріони, тільки 50-ки з кабіною. Також зберемо, зробимо огляд, щоб показати вам такий тракторець. Чекаємо вас на компанії Мінягровіниця. Находимося на Тиврівське шосе 2 а біля авторинка. До речі, безпосередньо цей тракторець збирався вже під клієнта. До нової зустрічі.